Слава Ісусу Христу! Нехай кожне слово, що сьогодні прозвучить, принесе вам ясність, спокій у серце і віру в перемогу. Сідайте зручненько, наливайте чаю та слухайте, що карти нам нашіптують. Сьогодні я зроблю особливий розклад на старших арканах, щоб побачити глибоку доленосну картину, яка ситуація чекає наші міста: КИЇВ, ЧЕРНІГІВ, СУМИ, ХАРКІВ, ДОНЕЦЬК, ЛУГАНСЬК, ЗАПОРІЖЖЯ і ХЕРСОН. Особливість розкладу на старших арканах – це те, що вони показують головні події, великі уроки і важливі зміни. Вони, як старші люди, впаші в селі мудрі, з досвідом, що не скажуть байдуже слово, тільки те, що справді має вагу, що вплине на долю сильно і надовго. Тож починаймо. Подивимось, що нам карти про Київ скажуть. Най Бог має нас у своїй опіці. Дивимось. Перша карта – повішений. Такс, дивися, ця карта каже, що ситуація така трохи зависла, щось, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Наче все спокійно, але дуже умовно. Київ ніби в очікуванні, в напрузі. То така передштормова тиша, друга карта – страшний суд. А отут вже серйозніше, ця карта говорить про те, що буде якесь рішуче потрясіння, щось важливе вирішиться. Або подія, що змінить хід справ, як прозріння після темряви. Може бути і тривожна новина, або потужна відповідь нашим ворогам. Карта про відплату, очищення і справедливість. Третя карта – диявол. Йой, та то тяжка карта. Тут маємо чітке попередження, ворог не відступає, так? І буде пробувати давити, маніпулювати, тримати страх. Може бути атака, теракти, провокації. Київ наразі стоїть на межі великих подій. Воно наче спокійне, але то спокій перед бурею. Можуть бути як нові удари, так і важливі новини, що змінять настрій в суспільстві. Столицю будуть пробувати тримати в страху, але люди мусять бути сильні. Не піддаватися паніці. Моліться, готуйтесь, але не живіть у страху. Київ витримає. Ой-ой, Чернігів страждав вже не раз. Давай дивимось по черзі, що нам ті старші аркани кажуть про те, що чекає Чернігів найближчим часом. Перша карта – Верховна Жриця. Карта каже, не все видно неозброєним оком. Щось готується, але потайки. Можуть бути розвідки, плани ворога, які ще не розкриті. Вона також про інтуїцію, місцеві люди, військові. Всі мають бути дуже уважні до внутрішніх передчуттів. Бо, знаєш, буває, щось в повітрі витає, і воно не просто так. Друга карта – справедливість. Ой, тут вже про відповідь. Карта каже, буде дія на дію. Якщо ворог щось спробує, то отримає у відповідь гідно. Це карта балансу, все по заслугах. І ще вона про контроль, правопорядок, дисципліну. Значить, Наші добре тримають оборону, пильнують, не сплять. Третя карта – імператор. А ото вже сила, влада, армія, порядок. Наші сили тримають регіон. Імператор то як захисник вартовий. Стабільність, жорсткість, рішучість. Чернігів стоїть на сильному фундаменті, може, і буде загроза, але є кому дати відсіч. Тут не пройдуть просто так. Ну, слухай, таке я тобі скажу, загроза є, бо ворог щось там під носом варить, але це ще не означає, що буде прорив. Скоріше всього, можуть бути обстріли або спроба тиску, але наші стоять твердо, буде жорстка відповідь, нічого не станеться зненацька. Головне, щоби всі були пильні. А так Чернігів в сильних руках, і то видно. Тримайтесь, люди добрі. Чернігів ще покаже, який він міцний. Ой, Суми. Край на самому рубежі, туди ворожа нога, постійно заглядає. Дивимось, що карти нам покажуть, аби зрозуміти, що там надходить і як люди мають себе готувати. Перша карта – колісниця. Такс, ну дивись, це карта руху, дії, наступу. То може бути прямий натяк на якісь активні дії з боку ворога. Колісниця – то не стояння на місці, то щось мчить. Може бути наступальна спроба або поява ДРГ. Ворог може сунутись, перевіряти на міцність наші рубежі. Та й взагалі ситуація буде рухлива, неспокійна. Друга карта – відлюдник, а тут вже навпаки сповільнення, обережність, пошук безпечного місця. Може бути так, що після якоїсь спроби прориву піде затишшя, або ворог діє хитро, не лізе в лоб, а крадеться, ховається, вишукує слабкі місця. То також може вказувати на нашу обережність, на патрулі, посилення розвідки, може бути ДРГ. Бо відлюдник то ще й про тихий рух в темряві. Третя карта – сонце. А оце вже добре. Сонце – це карта прозорості, викриття, тепла і перемоги. Якщо навіть ворог і сунеться, то буде викритий. Наші побачать, виявлять і знешкодять. Сонце каже, правда на нашому боці, світло переможе темряву. Так що, Суми, тримайтеся. Ворог щось планує, буде рух, будуть спроби, може й ДРГ залізе десь по лісах чи посадках. Наші не сплять, все буде виявлено, локалізовано. Після руху буде спокій, сонце не дарма випало, то знак, що навіть при загрозах місто не впаде духом. Бережіть себе, сумчани. Спокійно, без паніки, але пильнуйте. Ви під захистом і людським, і вищим.
Ой, Харків, скільки той край витерпів, а все тримається, як кремінь. Давай подивимось, що ж вони кажуть про ситуацію найближчим часом. Перша карта – смерть. Це значить, що якась фаза закінчується і починається нова. Може бути раптове загострення, щось різке, типу нового етапу в атаках чи спроба прориву. Але то ще й про те, що старе має відійти. Можливо, ворог змінить тактику або настане важливий злам у подіях. Друга карта – зірка. А отут вже надія. Після темного буде світле. Зірка – то про віру, підтримку, спокій після бурі. Щось підкаже, що навіть після загострення люди не втратять дух. Може бути й хороша новина, якесь зміцнення, допомога, підтримка союзників. Зірка завжди веде в темряві, значить, навіть як щось і станеться, буде шанс на відновлення. Третя карта – помірність. Вона каже, усе врівноважиться. То про стабілізацію, баланс, зцілення. Значить, навіть як буде якась біда, то вона не затягнеться. Люди знов знайдуть рівновагу, військові візьмуть ситуацію під контроль і поступово все зійде на спокій. Помірність – то про витримку, терпіння, а його в харків'ян хоч відбавляй. Харків, скоріш за все, зазнає нового випробування. Може бути загострення, нові удари, зміна ворожих дій, але після цього світло на горизонті, люди не втратять надії і все почне стабілізуватись. Найважливіше зараз не впадати в розпач і тримати стрій. Харків сильний, все буде Україна, навіть як трохи потрясе. Ой, ДОНЕЦЬК, ну то болюче місто, серце зжимається, як про нього йде мова. Дивимось, що нам випало. Там, ну, перша карта – сонце. Ну, от дивися. Перша карта дуже сильна, світла, позитивна. Це про правду, викриття, ясність. Може бути щось таке, що нарешті стане явним. Можливо, наші щось розвідають, вдарять по важливій цілі, щось викриється. Це ще й про дію з боку світла, або наші активізуються, або ситуація почне трохи очищуватись від темряви. Сонце – то знак пробудження. Друга карта – дурень. А от тут вже цікаво, дурень – то про початок, ризик, необдумані дії. Це може бути про нову фазу боїв, яку хтось почне спонтанно. Або ворог щось спробує таке, знаєш, на авось, без чіткої стратегії. Може бути як несподівана атака, так і дестабілізуюча дія, щоб заплутати. Третя карта – диявол. Йой-йой-йой, ну як завжди, не без темряви. Тут вже конкретно про злі наміри. Ворог буде діяти через страх, маніпуляції, шантаж, терор. Можуть бути і важкі обстріли, і провокації.
Це все продовження темної гри, і в ній нема моралі, тільки бажання тримати під контролем і лякати. Ну, дивись, ситуація на Донецькому напрямку буде неоднозначна. З одного боку просвітлення, наші можуть мати ініціативу або вдало вдарити. Але ворог не сидітиме тихо, буде пробувати щось нове, спонтанне, можливо, ризиковане. І, на жаль, диявол вказує, темна сторона там ще не пішла. Загострення можливе, обстріли теж, але світло – перша карта. А це значить, що правда сильніша і кінець темряві рано чи пізно настане. Тримаймось. Ой, Луганськ. Ще одне серденько на сході, що давно вже під темною завісою. Дивимось, що ж старші аркани нам скажуть про те, що чекає Луганськ найближчим часом. Перша карта – правосуддя. Так, це карта дуже чітка. Вона каже, все буде по заслугах. Це може бути або удар у відповідь, або якась подія, що назбирувалась роками. Також це карта правди, щось може вийти на світ, щось стане відомо. І ще наші сили можуть діяти точково, обдумано, не емоціями, а законом і планом. Друга карта – Ієрофант. А ото вже про порядок, традиції, владу, структуру. Це може означати, що на тій території почнеться якесь внутрішнє струшування. Люди, системи, структури почнуть ставити собі питання, а що далі? Це ще й карта духовності. Щось буде викликати сумніви навіть у тих, хто був по той бік. Або ж наші отримають підтримку з якогось офіційного боку, можливо, в інформаційному чи дипломатичному сенсі. Третя карта – магістр. Маг каже, ситуація буде у наших руках. Хто має силу, знання і рішучість, почне діяти. Це може бути новий етап на фронті, або початок операції, або навіть інформаційна чи технічна дія, що сильно вплине. Маг то про ініціативу, там, розум, вміння керувати процесом. Хтось уміло буде впливати на ситуацію в Луганську. І не просто сидіти, а творити хід подій. В Луганську назріває щось дуже важливе. Можливі точкові удари, викриття, нові заяви чи дії з боку наших або союзників. Це не про бурю, а про грамотну шахову партію, і ми ходимо першими. Світло туди ще не дійшло повністю, але його вже видно на обрії. І знаєш що? Ніхто вже не зможе зупинити той рух, бо правда і розум встали на ноги. Ой, Запоріжжя. І місто велике, і земля гаряча, і серце країни, ЗАЕС, там кожен день як по лезу ходити. Ну, дивимось, що нам карти про нього скажуть. Перша карта – сила. Вона про витримку, мужність і контроль над ситуацією.
То значить, що місто, військові люди мають внутрішню силу вистояти, тримати оборону. Це ще й про те, що ворог спробує впливати через провокації чи страх. Але наша сторона втримує ситуацію, не ведеться на це. То також знак, що над ЗАЕС є контроль, хоч і тиск є, але спокою вистачає, аби тримати все в руках. Друга карта – Верховна Жриця. А от тут вже йде глибока тінь. Це карта тиші, прихованого, таємного. Може бути щось, що ворог ховає або готує під столом. Провокації на ЗАЕС може бути. Але це ще не активна дія, а планування, підступ. Нашим треба дуже уважно слідкувати за сигналами, бо щось там мутиться, але явно ще не вийшло наяву. Третя карта – відлюдник. Ой, то вже карта відступу, самоти, обережності. Можливо, ворог трохи пригальмує або перейде в режим спостереження, або буде діяти точково, не на відкриту агресію, а через хитрість, перевірки, розвідку. Також може бути зниження активних дій, ніби затишшя, але то не спокій, а пауза перед чимось. Люди можуть відчувати напругу, хоч і видимо нічого не станеться. Ну, що я тобі скажу? Сила є, контроль теж, але ворог щось готує, не відкрито, а нишком. ЗАЕС – то нервова точка, там можуть бути якісь інформаційні чи провокаційні дії. Та от прямо зараз радше не атака, а натиск через тінь і страх. Тримаймось, бо наш народ не такий вже й легкий на злам. Запоріжжя не одне з ним, правда і сила. Ой, Херсон, земля там вже все бачила. І біль, і надію, і втрати, і визволення. Слухай уважно, бо кожна карта тут несе велике значення. Перша карта – світ. Вона говорить про завершення важливого етапу, про цикл, що доходить до логічного кінця. Може бути як підготовка до нової фази, от прям одне закінчилось, друге починається. До світ – це також про об'єднання зусиль, підтримку, координацію. Значить, наші десь там вже щось готують і не самі, а з союзом. Друга карта – смерть. Це про різку зміну. Якийсь старий порядок завершиться або станеться подія, що щось перерубає. Може бути або контрудар ЗСУ, або зміна тактики з боку ворога. Це дуже активна переломна енергія. Щось закінчується і відразу щось нове починається. Карта каже, Херсон більше не буде таким, як був. Йде оновлення через жорстке. Третя карта – зірка. А тут вже надія, світло, віра в краще. Так, це дуже добра карта після смерті, бо показує що за тим болючим переломом іде полегшення, відновлення. Люди отримають надію, можливо, побачать перші результати важливих змін. Зірка – то про нове бачення, про духовну силу, про перспективу. І ще це знак, що світло вже видно і рух вірний. На Херсонщині скоро станеться щось велике. Щось завершується, може бути етап ворожого контролю або безнадійності, потім буде злам, не без болю, але необхідний. І затим нова надія, світанок, можливий контрудар ЗСУ або щось, що підірве позиції ворога. Обстріли ще будуть, але на горизонті вже світло. Херсон стоїть, і хоч йому тяжко, але доля вже крутиться в його бік. Терпіння, сила духу і віра – ото зараз головне. На сьогодні все. Нехай ці слова будуть для вас підказкою, лихе нехай не збувається. Ми йдемо тяжкою дорогою, але правда і світло вже пробиваються крізь темряву. Десь випала зірка, що веде нас, десь сила, що тримає рубежі, десь смерть, але не кінець, а початок нового. І навіть маг, що каже, ми самі творимо хід подій. Пам'ятайте, кожна буря минає. І ми з вами ще зустрінемо той світанок, що карта Сонце нам обіцяє. До нових розкладів, мої рідненькі. Хай вас оберігає небо, молитва і любов.